Отже, на тему закону про мови надзвичайно важливо. В чому полягає вада оцієї статті, навколо якої зараз розгорнулася ця битва руками Потураєва? Вада цієї статті полягає в тому, 24-ї, що в законі про мову нас відсилають в закон про радіомовлення і телебачення. Тобто з закону про мову забирають найважливішу статтю мовну, тому що інформаційний простір – це основа основ буття держави. Тому Потураєвщина що пропонує? Потураєвщина пропонує забрати взагалі з мовного закону поняття мови в інформаційному просторі. Натомість, як би воно насправді мало бути? Насправді, ця 24 стаття мала би мати таке формулювання, що в інформаційному просторі в абсолютно усіх сферах панує лише одна єдина мова державна, але існує окремий канал, наприклад, для національних меншостей, аби задовольнити право титульної нації, право корінних народів і національних меншостей. І тоді в нас зникнуть оці всілякі маніпуляції навколо закону про радіомовлення і телебачення і навколо про державну мову. Далі, якщо ми заходимо в закон про радіомовлення і телебачення, це стаття 9 і 10, що ми бачимо там? Ми бачимо перший пункт, що в засобах масової інформації українська мова державна, і в 9, і в 10 статті, а потім 8 підпунктів, які обмежують державний статус української мови і зводять це все до банального квотування. Тобто то 50%, то 35% українських пісень і ще чогось. Тобто про що йдеться? Йдеться про те, щоб ми врешті-решт вибудували колись, я не знаю коли, не ліберально-гібридну модель мовного закону, а національну модель. І мовний закон не має нас постійно кудись посилати. Бо мене з мовного закону посилають в закон про судоустрій і суддів, про закон, наприклад, про освіту і так далі. Тобто, якщо б ми зробили оцю розумну переакцентацію, ми би вибили з рук Потураєва оці всілякі маніпуляції навколо того, що начебто Нацрада має вирішувати, якою мовою хто і як мовить, або закон про радіомовлення і телебачення. Якщо ми вже написали закон про мову, то цей закон про мову має дати відповіді на всі запитання, а не посилати нас в інші закони.